Доброго дня, мене звуть Ігор Дудка, я сервісний інженер по західному регіону компанії Lemken Україна. Сьогодні ми знаходимося на польовій демонстрації у фермерському господарстві Аделаїда. Польову демонстрацію проводить наш давній партнер компанія ЕРІДОН ТЕХ. Я хочу вам сьогодні коротко розповісти про наш навісний плуг Juwel сім М. Наш навісний плуг Juwel сім М сьогодні представлений в комплектації з п'ятьма корпусами і передплужниками. Скомплектований з трактором сто дев'яносто кінських сил, що в принципі для наших умов роботи ідеальний трактор. Його потужності достатньо для того, щоб працювати з цим плугом. Коротко пройдемося по налаштуваннях даного плуга. Налаштування плуга у нас починається з налаштування трактора. Самим першим, що ми повинні перевірити, це налаштування нашої навіски трактора. Важливі моменти, на які потрібно звернути увагу, це регулювання вертикальних тяг. Вони в нас повинні бути виставлені одинаково, як зліва, так і справа. Регулювання горизонтальних тяг, які повинні бути в пущеному положенні, щоб плуг мав можливість коливатися зліва направо. Положення центрального гвинта. Як бачимо, на башні плуга у нас є декілька отворів для монтування центрального гвинта. Особливо хочу звернути увагу продовгуватий отвір, який ось тут у нас розташований. Він необхідний для того, щоб працювати на горбкуватих три де полях, так званих, для того, щоб плуг міг краще копіювати видолинки і не було ризику пошкодити раму плуга. Після того, як ми вірно навісили нашого плуга, самим першим регулюванням в полі ми будемо проводити регулювання глибини. Важливо чітко розуміти, що послідовність етапів регулювання плуга не можна змінювати. Вони повинні бути саме такими, якими вони передбачені, бо в інакшому випадку ми не зможемо швидко і якісно відрегулювати плуг. Глибина в навісному плугу регулюється в двох точках. Перша точка – це у нас колесо глибини.
В даному випадку у нас комплектація з опорно-транспортним колесом. Інша точка – це навіска трактора. Коли ми виставили нашу необхідну глибину на колесі глибини, навіскою ми вирівнюємо раму плуга, чим добиваємося рівномірного опрацювання ґрунту як передніми, так і задніми корпусами. Наступним регулюванням нашого плуга є регулювання кута нахилу. Коли ми зробили перший наш прохід, першу борозну, зробили розворот і стали в протилежну сторону, ми вже можемо регулювати кут нахилу нашого плуга. Це здійснюється в механічному плугу за допомогою ось таких гвинтів, які слугують нам упорами, і в момент перевертання плуг на них опирається і витримує заданий кут нахилу. Дуже важливо дотриматися вертикальності. Вертикальність ми можемо визначити по положенню корпусів. Коли ми станемо ззаду плуга в робочому положенні, ми будемо бачити, наскільки вони нахилені або не нахилені відносно ґрунту. Ідеальним налаштуванням буде кут дев'яносто градусів по відношенню до ґрунту. Третє наше налаштування є ширина захвату першого корпуса плуга. Це налаштування ми здійснюємо за допомогою запатентованої системи компанії Lemken, називається OptiQuick. Ось вона представлена перед нами. І регулювання ширини захвата першого корпуса ми здійснюємо за рахунок ось цього гвинта на циліндрі пам'яті. Даний вузол виконує одночасно дві функції. Регулювання на різьбі у нас відповідає за регулювання захвату першого корпуса, а сам циліндр називається циліндр пам'яті. Він полегшує нам розвороти плуга на виходах з загінки. Коли плуг доходить до загінки, для того, щоб краще і зручніше здійснити переворот, даний циліндр виконує втягування, і плуг по маленькому радіусу робить оборот без ризику зачепити робочими органами або колесом за ґрунт. Останнім нашим налаштуванням буде налаштування тягової лінії між плугом і трактором. Ось цей гвинт нам відповідає за це налаштування. Це насправді дуже важливе налаштування, яке забезпечує нам рівномірність, плавність роботи трактора, малий розхід палива і малі навантаження на рульову систему трактора, а також рівномірне зношування робочих органів плуга. Регулюючи ось цього гвинта, втягуючи або видовжуючи, ми здійснюємо центровку плуга по відношенню до трактора, що дає нам можливість рівномірно і якісно здійснювати нашу оранку. Даний плуг обладнаний опцією опорно-транспортного колеса, що дає нам можливість на дальніх переїздах здійснювати транспортування плуга на колесі також. Це дає нам дуже багато переваг, суттєво менше навантаження на навіску трактора, оскільки більша частина ваги плуга переноситься на опорно-транспортне колесо. І В даному випадку трактор виконує лише підтримування плуга, а не повне його піднімання і перевезення по дорогах. Це економить нам запасні частини, які слугують розхідниками, тому що навіска не розбивається, навіска не перевантажується, гідравлічна система трактора також набагато менше страждає. Хочеться звернути увагу, що правильне переведення плуга в транспортне положення має декілька нюансів. Саме перше, що нам потрібно зробити, це від'єднати центрального гвинта трактора, заштопорити плуг в ось такому положенні, коли він стоїть по центру. Другим регулюванням є від'єднання механізму дотримання глибини і переведення колеса в транспортне положення шляхом переставляння даного пальця з робочого положення в транспортне. Більш ніяких регулювань чи змін не потрібно вносити, плуг уже готовий до того, щоб їхати до себе на базу. Компанія ЕРІДОН ТЕХ уже більше двадцяти років являється офіційним представником продукції фірми Lemken в Україні, являється надійним партнером як для нас, так і для своїх клієнтів. Ми дуже дякуємо за співпрацю і надіємося на кращі і кращі результати. Дякую за увагу.